Шановні пане та панове, усім величезний привіт. Радий, що ви тут, на моєму каналі. Сьогодні готую незвичне для мене блюдо шиї індички. Доволі таки рідкісне блюдо. Я, чесно, ще його не готував і не куштував, але шиї є вже, свіженькі, закуплені і є класний рецепт. Давайте приготуємо і глянемо, що ж це таке, що ж це за смакота, як то мені обіцяють. Ось такі шиї буду готувати. Ось так вони виглядають, бачите, запаковані гарно, файно, класно. Придбані, кому цікаво, в магазині Ошерат. Ціна я вже не пам'ятаю, але здається тридцять дев'ять шекелів за кілограм. Вважаю, що це не дуже дешево. Але що ж, давайте спробуємо. Дивіться, вони такі, ну, широченькі, м'ясненькі. Тобто, маю надію, що буде все класно і смачно, і м'ясно. Давайте розпаковувати та попромиваємо їх трошки. О, дивіться, бачите, про те, що я казав. Отакі шматки. Гляньте, яка шияка. Ось бачите, ось. Оце в руці тримаю одну, один шматок. Тобто розміри такі дуже, так сказати, значні. Що ж, промиваю, тому що можуть бути залишки кісток. Отут пере, пере, після розробки. Треба обов'язково добре промити водою. Тепер потрібно зробити маринад. Для маринада я беру трошки рослинної олійки. Ось так. Та додаю звичайний соєвий соус. Ось так. Достатньо. А також треба порізати трошки часничку. Якщо хочете погостріше, звісно, можна додати отакий гарний перчик. Так, порізав пару зубчиків часнику, цього буде достатньо. Додаю. Тепер нам треба додати сюди трошки меду, небагато, буквально одну чайну ложку, я думаю, буде достатньо для такої кількості наших ший. Ось так. Додали сюди. І тепер додамо трохи приправ. З приправами у нас не так багато, ми беремо сюди. Трохи перцю, звичайного такого чорного, додаю його ось так. І додам трошки паприки копченої. Отака класна папричка. Возьмемо її і трошечки додамо. Ось так, я думаю, буде достатньо для класного аромату. Так, і по солі, дивіться, соєвий соус, як ви знаєте, солоний, тому з сіллю не переборщіть дуже.
Можете в кінці вже просто посолити, тому трошки солі додам і хватить. Тепер усе це добренько треба нам отак от привести у вигляд соуса, добренько все це позбивати, і тоді ми вже будемо заливати наші індичі шиї оцим маринадом. Заливаю і добре-добре все перемішаємо. Отак усе це виглядає. Добре все це змастили маринадом і дамо йому буквально годинку, а то і дві, щоб воно добре промаринувалося. Можна накрити навіть плівкою, якщо у вас дуже жарко в приміщенні, накрити трохи плівкою та поставити в холодне місце, наприклад, у холодильник. Нехай усе це промаринується. Для подальшого приготування буду використовувати звичайний отакий пакет для запікання. Все сюди переміщаємо і навіть маринад наш також будемо зараз заливати сюди. Я вже переклав у форму для запікання. Ось так вся ця краса виглядає. Маю надію, вам видно. Розігріваю духову шафу до ста сорока до ста п'ятдесяти градусів і відправляю туди десь на дві годинки. Воно, м'ясце наше, наші шийки індюшані, індю, індюшині, індичані, не знаю, як правильно напишіть, е, будуть там повільно-повільно готуватися. М'ясо буде м'якеньке. За дві годинки воно повністю у нас приготується. А в кінці ми просто відкриємо на декілька хвилин вже пакет для такої, знаєте, більш апетитної скоринки для... і збільшимо, звісно, трошки температуру. Ну, я вам все це в подальшому, звісно, покажу. Все, відправляємо готуватися. Пані та панове, дивіться, відкрив. Пройшло майже дві години. Отака краса. Я навіть не знаю, рум'янити або не рум'янити. Вони також виглядають доволі непогано. Трошки, може, ще зараз до ста вісімдесяти збільшимо і на декілька хвилин закинемо в духову шафу. Нехай підрум'яняться і покажу вам уже фінальний результат. Друзі, ось і фінал. Отака краса. Отакі гарні у мене шийки получилися. Дивіться, які вони. Ну просто дуже апетитні. Ще, правда, гаряченькі, але дуже апетитні, ароматні. Що ж, довго знімати не буду, буду куштувати. І зараз вам поділюся враженнями від смаку.
Давайте будемо дегустувати. Я не знаю, який навіть взяти. Візьму ось оцей. Зараз, мабуть, поставлю тарілку, щоб я її не уронив, щоб не було тут у нас треш-контенту. І отут, де воно запечене. М-м-м. Дуже класне. М-м-м. Ніжне-ніжне м'ясо. Друзі, рекомендую. Ніжніше. Ніжніше ніжного. Чесно. Трохи гостреньке, але зовсім трошки. Закусую ще отаким ось оливками. У Вашераді взяв. Отакі крупні, клас. З кісточками, але дуже смачні. Ну що, по поводу цього рецепту. Все клас. Беріть, готуйте і смакуйте. Ніжне, соковите, смачне м'яско. З картопелькою, з рисиком. На ваш вибір. Або просто з компотиком, з чим хочете. Ах, смакота. Усім бажаю позитивного настрою. І готуйте, і радуйте і себе, і своїх близьких. До нових відео. Bye-bye.